А, кстати, я бы настоятельно еще рекомендовал жителям европейских столиц осознать, вам придется учить по-русски только одну фразу. Дайте, пожалуйста, каши.
Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі. На календарі 12 вересня 2025 року. І зараз майже всі блогери, політологи, соціологи, журналісти і таке інше обговорюють російську дронову. Це не стільки атака, скільки російська дронова розвідка по відношенню до однієї з країн НАТО, по відношенню до Польщі.
Вперше від початку повномасштабної війни Росії проти України, і, мабуть, це вперше в історії, коли російські дрони збивали над Польщею.
Росія атакує союзника НАТО.
Польща уперше збила російські дрони. Тепер ключове питання: що робитиме НАТО?
Зараз вже навряд чи ти знайдеш людину, яка вважає, що це була випадковість. Мовляв, російські дрони зовсім випадково перетнули кордон і залетіли дуже-дуже далеко на територію Польщі. Як кажуть, це було 19 дронів і лише 4 дрони змогли збити системи ППО, ну, в даному випадку без ПРО, однієї з країн НАТО. І тут є велика проблема. Виявилося, що Польща, як одна з країн Північно-Атлантичного альянсу, виявилась зовсім не готовою до такої атаки, до такого випробування. Так, якщо б це були ракети, з ними б впорались системи Петріот, ну, зокрема, або там САМПТ, або Айріс. Якщо б це була авіація, з нею б впоралися, скажімо так, винищувачі F-16, F-35, винищувачі країн НАТО. Але це були дрони, зовсім недорогі дрони, якщо порівнювати, скажімо так, з витратами на їх збиття. 19 дронів залетіло, збили всього 4. І ось тут, як не згадати ситуацію з Матіасом Рустом, який, якщо я не помиляюсь, в травні 1987 року на маленькому літаку «Сесна» перетнув кордон в районі Балтійського моря, кордон з Радянським Союзом, і спокійно, фактично спокійно долетів до, о Боже, Москви, мається на увазі Красної площі, там сів і вже докотився до собору Василія Блаженного. Тоді це був ефект розірвавшоїся бомби, тому що все ППО Радянського Союзу виявилось неспроможним перед таким маленьким літаком, спортивною «Сесною». Так, безумовно, якщо зараз залізти в інтернет, то можна знайти інформацію, що радянські винищувачі супроводжували його, але через те, що «Сесна» має дуже маленьку швидкість, а радянські винищувачі, ну взагалі винищувачі дуже велику швидкість, вони не могли постійно його супроводжувати, вони не отримали наказ на те, щоб його збити, тому що ще пам'ятали історію З південно-корейським Боїнгом, який був збитий на територію Радянського Союзу і так далі. Але факт залишається фактом. Маленький літак долетів до Красної площі, до Москви, до серця Радянського Союзу. Так, безумовно, зараз Україна, мається на увазі Збройні Сили України, нададуть всю необхідну інформацію своєму партнеру, мається на увазі Польщі і всім іншим країнам НАТО. Інформацію стосовно тактики знищення таких цілей. Тому що Російська Федерація, країна-агресор, майже щодня атакує Україну, використовуючи саме такі дрони, як ударні дрони, так дрони-обманки, так і розвідувальні дрони. І ось тут у нас, як то кажуть, величезний кейс, як треба боротись, повторюсь, з такими цілями.
Ворог вдарив по території України великою кількістю безпілотників, як шахед, так і імітаторів. І згодом уже пішли і крилаті ракети Х-101, Х-59 «Калібр».
Зараз Польща, як країна НАТО, та і всі інші країни НАТО, зокрема країни Балтії, стоять перед викликом, як їм правильно реагувати на такі провокації з боку Російської Федерації. А те, що потім полетять ударні дрони, вже ніхто не сумнівається. І якщо система ППО, ну, зокрема Петріот, легко впорається з російськими ракетами, мається на увазі, ну, наприклад, «Кінжал» або Х-111, або іншими, то ось з дронами питання. І ось тут якраз країнам НАТО треба терміново нарощувати випуск систем, вірніше установок, на кшталт німецької установки «Гепард», яка якраз і призначена для знищення таких цілей. Друзі, і доки ми з вами не перейшли до основної теми мого ролика, я дуже вас прошу підписатись на мій YouTube канал. І обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка. І, безумовно, обов'язково поділіться цим відео із вашими друзями. Це дуже-дуже-дуже важливо. Штатний російський пропагандист Володимир Соловйов, який, скоріш за все, десь розкопав або йому подарували на день народження методички Геббельса, видав чергову хрень. Видав її в прямому етері. Послухайте, друзі, уважно.
Зачем нам садиться за стол переговоров, если у нас в арсенале еще столько и такого, который мы даже не открыли? Вот, например, я считаю, что вот на самом деле Киев надо стереть с лица земли. В очередной раз в русской истории мы его отстроим заново, будет лучше прежнего.
Тобто Соловйов зараз через свій рот фактично анонсує ракетні удари по Києву, по столиці України. Ба більше, він каже, що буде застосована зовсім інша зброя. Ну, ми вже про це знаємо. Це міжконтинентальні балістичні ракети, той самий «Орешник», про який зараз вже не говорить разве що ледачий, і Putin при першій же нагоді згадує про той самий «Орешник». І, мовляв, треба стерти взагалі так Київ з лиця землі, а потім, да, потім вони відбудують, як це було неодноразово.
Коли я таке чую, я чомусь не знаю, що і сказати. А коли це Російська Федерація, ну, мається на увазі Російська ж Федерація, відбудовувала Київ? Так була історія Другої світової війни, коли після звільнення Києва його відбудовували. Але це робила точно не Російська Федерація. Це робив весь Радянський Союз, в тому числі і українці, які працювали тут же ж на будівництві. Як тут не згадати Маріуполь, який Російська Федерація зовсім нещодавно, ну мається на увазі навесні 2022 року, стерла з лиця землі. Радісно і, скажімо так, не вагаючись, повністю, разом з драматичним театром, де на асфальті величезними буквами, які, напевно, були видні з космосу, було написано «Діти». Тобто там, в драматичному театрі, були діти. Російську Федерацію це зупинило? Ні. Вони просто скинули авіабомбу, чітко попавши в драматичний театр. І це лише один приклад. Так ось, Російська Федерація відбудувала Маріуполь? Ні. Щось вони там побудували.
Готові будинки на вулиці Купріна стоять практично порожні. І якщо в ЖК «Невське» заселено так звану першу чергу, то в Смарагдовому люди живуть лише у двох будинках, і то частково.
В большей части это могут быть и родственники коллаборантов, и сами коллаборанты, а также часть привезенных с глубинок РФ так называемых специалистов. В ряде так называемых новостроек есть огромные проблемы с канализацией. То есть некоторые дома до сих пор, которые они там понастроили, не подключены к центральной системе канализации. Эта проблема была выявлена уже в ЖК «Невский», когда, извините меня, российские фекалии затопили подвалы ЖК «Невский». То есть это, знаете, такая показательная картинка для российской пропаганды.
Але повністю відновити місто вони не можуть, да й не намагаються. Да ладно Маріуполь, ладно відновити. Ви, коні педальні, ви решите вопрос з водою в Донецьку, в тому місті українському, який вами окупований з 2014 року. І скільки ви розповідали про те, що Україна, бомбить Донбас, 8 років, бла-бла-бла і таке інше. Але вода чомусь пропала тільки зараз. І цю проблему ви вирішити не можете і не намагаєтесь. І там, якщо пропала вода, тобто те, що можна пити, пропала вода тією, якою змивають унітаз. І люди зараз, якщо ви не знаєте, я вам скажу, какають в пакетики і потім ці пакетики викидають з балкону. Ну, щоб ніхто не бачив. Стоїш ти такий на балконі, палиш, і тут Зверху падає тобі пакетик. З чимось та, ну, ви, друзі, зрозуміли. І так далі, так далі, так далі, так далі. Але Соловйов пропагандист. Йому треба вкинути в інформаційний простір якийсь то дуже великий і потужний лозунг, який потім будуть обговорювати, щоб Російська Федерація знов відчула свою, скажімо так, мощу, мовляв, ми тут взагалі можемо все відбудувати. Власну країну вони не можуть відбудувати, люди досі там живуть в ізбах, там є маса шкіл, які не мають туалета в будівлі, і діти змушені ходити туди до вітру, як то кажуть, десь в бік.
Каждый девятый житель Карелии живет в аварийном доме. Расселение в республике ждут свыше 62 тысяч человек. И это только те, чьи дома уже признали аварийными.
Я покажу вам сначала туалеты. Там ни слива, ничего нету.
Это бывшее советское общежитие признали аварийным в 2020-м. Его жители добивались этого статуса почти 6 лет.
Нет у нас горячей воды, 2 года уже нет, потому что коммуникации все сгнили. Так как у нас нет душевых вообще ничего, бани в городе нет.
А в нашому випадку Соловйов каже, що Росія відбудує, вчергове відбудує Київ. Софійський собор, метро, Михайловський собор. Ну, друзі, тільки залишається розвести руками. І якщо, друзі, вам здається, що після таких заяв Володимира Соловйова, російського провідного пропагандиста, якому віддані фактично майданчики російських телеканалів, це схоже щось на дії фашистської, вірніше, нацистської Германії, яка бомбила, не розбираючи Лондон, то вам, друзі, ні, не здається. Скоріш за все, десь Соловйов знайшов методички, знайшов якісь там мемуари і думає, ну, якщо нацистська Германія намагалась стерти Лондон з лиця землі, то чому би нам не спробувати стерти Київ з лиця землі? Тобто, ну, хоча б почати погрожувати. А де погрози Російської Федерації, там уже потім і дії. Але, як то кажуть, друзі, побачимо. Далі більше. Соловйов вже не міг зупинитися і нагородив от що.
А, кстати, я бы настоятельно еще рекомендовал жителям европейских столиц осознать и просто почитать историю. Вам придется учить по-русски только одну фразу. «Дайте, пожалуйста, каши».
Дивна взагалі штука ця історія. Російська Федерація бере на озброєння або свою же вигадану історію, вони її вигадали, і потім її продають всім. Ну, на кшталт того, що Україна і Росія – це взагалі-то, ну, одні народи, і що взагалі-то ми мусимо, українці, кланятись Російській Федерації. Коли був створений, вірніше побудований Київ, і коли була побудована та ж сама Москва задрипана. Але про це вони мовчать. Також вони мовчать, що США, то саме кляте США, який зараз не сварить разві що, ну, Німий росіянин, і то, напевно, буде писати маркером на там картонки і розповідати, що це США винна в тому, що вони живуть в лайні.
Вот видите, как убого все.
Здесь ничего не хочется менять, потому что барак рухнет.
Подождем, потерпим.
Те саме США, тобто Сполучені Штати Америки, якнайменше двічі. Не знали? <laughs> Щас вам, друзі, дещо нагадаю. І вперше Сполучені Штати Америки врятували Росію від фактично голодної смерті в 1891-92 роках. І якщо подивитися на картину геніального Івана Айвазовського, то тут, як то кажуть, жодних питань. Уважно, уважно, друзі, подивіться на цю картину. Це не я вигадав чи штучний інтелект. Це картина Івана Айвазовського. Сані, гружені мішками, наприклад, там з кукурузою чи ще з чимось, стоїть жінка з американським флагом, а тут стоять голодуючі імперці, протягнувши руку. Уважно, друзі, уважно дивіться на цю картину. Є інша картина того ж Івана Айвазовського, коли в бухту прибувають кораблі з продовольчою допомогою Росії. Є інша історія. 1921-1923 роки. Знов допомога з боку Сполучених Штатів Америки, але на цього разу вже Радянському Союзу. Дуже цікава та показова історія. На ній зупинимось більш детальніше. Тоді, після, зокрема, політики воєнного комунізму і продразверстки, так називаємої, люди просто почали мерти з голоду. І я не буду вам, друзі, показувати фотографії. Від тих фотографій стає так трохи лячно, коли стоять люди ще живі, а тут залишки людей, які вже не живі. І у ті живі люди, ну, трохи я розумію, що, ну, в общем, хрум-хрум тих, ну, наприклад, своїх сусідів. І влітку 1921 року, під час одного з найгірших голодоморів в історії, Володимир Ленін, голова нового радянського уряду, разом із Максимом Горьким звернувся у відкритому листі до всіх чесних європейських та американських людей з проханням дати хліб і ліки.
Дайте, пожалуйста, каши.
У відкритому листі до всіх народів від 13 липня 1921 року
Дайте, пожалуйста, каши.
Максим Горький описав неврожаї, які привели його країну до межі голоду. Герберт Гувер, який згодом став президентом США, негайно відреагував, і переговори з Росією відбулися у столиці Латвії Ризі. Але була дуже цікава умова з боку Сполучених Штатів Америки. Адміністрація допомоги сама буде розподіляти ту продовольчу допомогу, яку Сполучені Штати Америки нададуть фактично Радянському Союзу.
А хто ж з цим погодиться, коли йдуть просто там тисячі тонн продовольчих товарів, і тут якісь то американці, вони будуть її розподіляти. А куди ж подіти ЧК, куди ж подіти дуже чесну, дуже чесну радянську владу? Під час ризьких переговорів Ленін був настільки стурбований, що доручив Літвінову запропонувати американцям, щоб радянський уряд надав АРА гарантійний депозит, внесений у Нью-Йорку в золоті у розмірі 120% від вартості місячного запасу продовольства, в обмін на який АРА повністю залишить розподіл свого продовольства в руках СРСР. Звичайно, Гувер не міг на це погодитися. Після підписання цієї угоди, яка і фактично врятувала Радянський Союз від голодної смерті, Ленін все ж таки звернувся до Політбюро і наказав, щоб за американцями встановили тотальну слежку, щоб їх оточували люди, які дуже гарно розуміють англійську мову і не спускали з них очей, тому що вони ж, що ж вони можуть тут, скажімо так, шпіоніть за молодою республікою, за молодою страною. Леніна і його оточення хліб мало цікавив, тому що вони їли добре. А як там інші люди, до кого там цікавить? Але потім, ну вже потім, коли все ж таки зрозуміли радянські керманичі, що американці просто привезли продовольчу допомогу, щоб врятувати країну, Ленін почав себе поводити по-іншому. У жовтні 1921 року, коли американці розійшлися по всій зоні голоду та відкрили свої пункти харчування, яких зрештою налічувалося майже 18 тисяч, Ленін обрав зовсім інший тон у записці до Чичеріна. Гувер – це справжній плюс. Угоди та поступки з американцями надзвичайно важливі для нас. З Гувером у нас є щось спільне. Ленін стверджував, що більшовики, прагнучи опанувати торгівлю, могли б отримати вигоду, спостерігаючи за американцями в дії.
Дайте, пожалуйста, каши.
Ось така цікава країна. Мається на увазі той грьобаний Радянський Союз. Тобі привезли допомогу, тебе рятують від голоду, але ти спочатку вийобуйся. Ну, мовляв, ні, ми не такі, ми дуже горді. Але коли ти зрозумів, що тебе просто годують, тебе рятують, в твій голодний рот вкладають продукти, ти починаєш міняти тон. Ти починаєш от казати, що з американцями у нас є щось спільне, і треба взагалі у них повчитися. Да, як то кажуть, що Радянський Союз, що Російська Федерація відрізняються, напевно, тільки прапори. Логіка залишається та ж сама. І коли, от, наприклад, да, Соловйов розповідає про кашу, дайте нам каші, цілком припускаю, що в Берліні Тих, кого радянські солдати та офіцери ще не зґвалтували, вони підгодовували людей в Празі, звільнений в Варшаві і таке інше. Цілком це допускаю. Але війна, вона не обирає. Коли на твоє місто сипляться бомби та снаряди, вона зачіпає всіх. Але фактично така ж сама історія і була в Радянському Союзі, коли в 1945-1947 роках теж не вистачало продовольчих товарів. І тоді американці знов допомагали. І як тут взагалі не згадати події початку 90-х років? І ту саму історію, друзі, яку ви, напевно, пам'ятаєте. Ножки Буша. Не скажу тоді, що в Радянському Союзі був голод. Але прилавки продовольчих магазинів були порожніми, тобто пустиє нафіг. Велика країна, величезна країна, зокрема і продовольча. Україна, Казахстан, Кубань і пішло-поїхали. Зерна було от стільки, м'яса стільки ж, але чомусь полиці в продовольчих магазинах порожні. Чому? Да хрен його знає. І тут американці <laughs> взяли і прислали ножки Буша. Ох уж ці кляті американці. Але про це товариш Соловйов не пам'ятає. Він також, напевно, вже і забув про свої дві вілли в Італії на березі озера Комо. Дуже коштовні вілли. Одна начебто коштувала, ну перша, така пробничок, приблизно мільйон євро, ну а вже друга вілла там десь 7-9 мільйонів євро. І коли у Соловйова спитали за ці вілли чомусь в Італії, то він сказав: я дуже багата людина, і я сама вирішую, як мені розпоряджатися своїми грошами. Чому Соловйов не побудував або не купив 2, 3, та нехай 8 віл в Сизрані, в Челябінську, десь, ладно, в Сочі, він про це не говорить. Все ж таки потягнуло його туди, да, туди, в Італію. Слава Богу, ці віли конфісковані. Що завтра придумає Соловйов, невідомо, друзі. Навіть невідомо, напевно, Господу Богу. Тому що які завтра йому методички надрукують на Лубянці, мається на увазі в штаб-квартирі ФСБ, або в Кремлі, нікому не відомо. Але будьте впевнені, все, що каже Соловйов, затверджено на самому високому рівні. У нього, правда, йдуть такі гойдалки. То він погрожує всім, то він розуміє, що щось пішло не так. Але для себе, друзі, я вирішив ось дещо. Чим голосніше гавкає Соловйов, тим гірше справи йдуть у Російській Федерації. Ось є в мене така, скажімо так, думка, є в мене, друзі, скажімо так, така чуйка. Усім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії, яка в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, б'ється за свою Україну, за свою Богом дану землю, і вже ні для кого не є секретом, що вона і захищає, в першу чергу, Європейський Союз від цієї просто голодної галтелої орди. Коли треба, вона просить: дайте хліба.
Дайте продовольчі товари, бо подихаємо. А коли поїла, починає погрожувати всім навколо. Так було з Російською Федерацією, так є і так буде. Всім пока.